Привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі Місто Мачерата, Італія. Скоро весна. В Італії вже, бачите, цвітуть деякі кущі, деякі дерева починають цвісти. Вже цвіте кульбаба. І буйно цвітуть маргаритки. Я часто знімаю на своєму YouTube каналі ці квіти і показую вам. В цьому короткому відео розкажу вам про історію із мого життя, яка тягнеться вже не один рік, а якщо точно, то майже три роки. Ось на початку квітня місяця буде три роки. Ну, неприємна історія. Єдине приємне, знаєте що, друзі, в цій історії, що я вижила. Це єдине приємне. Я минулого року, двадцять п'ятого року, да, десь в кінці серпня місяця приїхала в Україну. Покажу вам ще один кущ, трохи він підстрижений. Бачите, вже цвіте буйним цвітом, не боїться він холодів. Трохи, правда, листя помарніло. Е, жасмін, це, бачите, жовтий жасмін, він не так пахне. Запах, немає такого насиченого запаху, як білого жасміну. Такий більш нейтральний запах. Я навіть не знала, що це жасмін. Мені жіночка в YouTube написала, бачите, вік живий, вік учись. Я приїхала в Україну в серпні місяці, не пробула я й тиждень в Україні. І тут на мій телефон, а в мене в телефоні дві сім-карти, одна українська, одна італійська. Дзвінок, італійський номер висвічується. Я не підняла трубку, думаю, людина буде, і незнайомий якийсь теле, номер телефона. Я не підняла трубку і думаю, буде людина платити за міжнародні оці дзвінки. Думаю, дай, можливо, знайду цей номер через WhatsApp. І справді я знайшла WhatsApp, цей номер телефона і пишу, ви мені дзвонили. І тут буквально через кілька хвилин мені приходить на WhatsApp повідомлення від цього ж незнайомого номера. Ну, вона: добрий день, вас турбує інспектор поліції міста Анкона. Це, це Італія, Анкона, регіональний центр. До речі, покажу вам маргаритки, як цвітуть наші такі дрібненькі ромашечки, бачите? Маргаритки трохи сьогодні хмурно, вони закриті більшість.
Вас турбує, вас розшукує, ми вас розшукуємо у зв'язку із ем, кримінальною справою такою-то, такою-то. У мене серце стало, давай я дзвонити на WhatsApp. Правда, вона відповіла мені. Ну, я кажу, що ви мені поясніть, що це за кримінальна справа, от, в чому мене звинувачують. Вона каже, е, значить, ім'я Марко називає і фамілію. Кажу, ви знаєте, я не знаю ніякого Марко. Подивіться, будь ласка, в чому мене звинувачують. Вона дивиться по документах і каже, собака. Ну, я тепер зрозуміла, в чому справа. Так, майже три роки назад, в квітні місяці, я гуляла, йшла до озера, да, нікого не чіпала, йшла дорогою, публічне місце, да, дорога, і біля одного будинку, біля якого не було ні ніякого загородження, дві собаки вибігли на дорогу, одна гавкала дрібненька, а друга мовчала. Але та, що мовчала, на мене напала і вкусила. Це добре, що я не зробила ніякого руху, не кричала, не бігла, я такою, як оніміла. Це ще мене спасло. Бо, не дай Боже, один рух вправо-вліво чи якийсь крик, то та собака мене б загризла на місці. Ця собака зветься е, порода пасторе. Пасторе – це м, переводиться з італійської мови як м, пастух. Пастух е, Бер... із Бергамо, ну, скажімо так. Це раса іменно італійська. Я так поняла, що це тип собак італійських, які от вони е, як допомагають оцим пастухам <clears throat> пасти худобу, овець, корів. І ну, вкусила мене ця собака. Я прийшла додому, як змогла, обробила рану йодом, да, помила цю рану, все. І я дивлюся, що ночі ця нога мене турбує, не можу спати. Пішла інфекція, нога спухла, рана почервоніла, мені важко ходити. Ну, я пішла до лікарні. В лікарні мене спитали, що ти сьогодні прийшла. Кажу, ви знаєте, я кажу, е, в шоці. От, і тим більше, що я іноземка, що я навіть не знаю, як мені бути і що мені робити. Правда, вони обробили мені рану, назначили антибіотик, ще там деякі Препарати, ну, і відправили до лікаря, мого лікаря. А тут вихідні дні, якраз Пасха. Мені погано, ця нога турбує, спухла. Іду я якраз в день Пасхи до чергового лікаря. У місті є от черговий лікар, да, до якого в разі потреби можна звертатися. Звернулася я до цього чергового лікаря, він подивився, обробив рану. Ну, каже, що якщо що, то приймай такіпірін, ну це як парацетамол від болі. От якщо буде температура, теж парацетамол, да, і підеш до свого лікаря. Добре. Потім я ж попала після Пасхи через кілька днів. Це мене шостого квітня вкусив собака, сьомого я пішла в лікарню, аж одинадцятого квітня я змогла попасти по, до мого лікаря, да, лікаря оцього ж сімейного лікаря. Він поміняв антибіотик. От, написав мені лікарняне ще, от, на лікування назначив. Ну, факт того, що нога довго не гоїлася, довго вона турбувала. Він ще продовжив мені лікарняне, пам'ятаю. То, от, і що хочу сказати, друзі, що коли вкусив тебе собака, ти розумієш, що це непроста травма. Дуже тяжко гоїлася, інфекцію мені передалася собака. Я боялася, щоб ця собака не заразила мене оцим сказом, через те, що я бачила, що собака агресивна. Це по-перше, по-друге, сам, сама ця шерсть довга, там до десь п'ятнадцять сантиметрів в середньому ця шерсть цієї раси собак, да? І така ця грязна ця собака виваляна. Ой, боже мій милий. І крім того, потім вже я звернулася до ветеринара, і ветеринар, що обстежував цю собаку, каже, що він ще цей пес не, не без прививок, розумієте? Собака бігає де хоче, має контакт з дикими звірями, да? Не вакцинований, зл, ну, злий, агресивний, кидається на людей, да? І сам ще цей пес дуже грязний. Ця шерсть його обліплена цією грязюкою. Я була дуже налякана, боялася дійсно, щоб не заразитися, щоб не заразив мене цей пес оцим сказом. Важко я переносила цю хворобу, інфекцію він мені передав, рана гноїлася, довго я мучительно лікувалася, але я вижила. Ну, що я хочу сказати, друзі. І після того, як я подала Е, пішла в лікарню, я ще звернулася, написала в поліцію, написала заяву. Я переживала за своє здоров'я, я хотіла, щоб знати, що за собака мене вкусив, чи вона обстежена, чи він, чи здоровий цей пес, чи не здоровий. Да? Ви знаєте, і зараз вже, коли майже три роки тягнеться ця справа, я розумію, скільки помилок я наробила. Подивіться, як буйно цвіте мімоза. Хоч холодні ще дні, сьогодні дощ цілий день. І холод, і вітер. Вибачте за якість звуку, тому що вітряно сьогодні. Знаєте, що я хочу сказати? Якщо вже писати заяву в поліцію, да, то тільки з адвокатом, тому що я дуже багато зробила помилок. От, невиправ... непоправимих із-за того, що я в чужій країні, я не знаю, що мені робити, куди мені йти. Не було людини поряд, щоб мені отак підсказала, що мені робити. З адвокатом я не зв'язувалася, в мене й не було адвоката тоді. У мене не було адвоката. І взагалі в той час, коли оцей собака вкусив мене, і мені погано, хіба думаєш про адвокатів, про якісь судові засідання? Я думала, аби вижити, аби вилікуватися. Розумієте? Вітер, вітер, тут сквозняки гуляють. І зараз скажу, от пройшло вже майже три роки, да? Я з цими переїздами з України в Італію, з Італії в Україну, з півночі Італії сюди в зону Марки, з одного міста в другий, да? І я з цими переїздами загубила частину цих документів, що вони мені необхідні. І я їх не можу восстановити більше. Так, ці лікарняні я загубила, змогла тільки восстановити перший листок лікарняних. Розумієте, це всього там кілька днів. Це по-перше. По-друге, оцей візит до чергового лікаря в день Пасхи я не можу, не могла восстановити вже. Я позвонила, він каже, це неможливо, пройшло вже два роки. Все, розумієте? Два роки я взагалі не мала ніяких новин. І коли мене знайшла оцей інспектор поліції і переслала потім мені документи, визов, виклик до суду, ці всі справи, то, то виявилося, що було судове засідання рік назад. Але я не була присутна через те, що мене ніхто не проінформував, розумієте? Та й все. З чим іти на суд, які документи показувати, яких немає і яких неможливо відновити. Так що таке.
Або не писати заяву взагалі, не тратити свій час. Вижила і вижила, і слава Богу. А якщо вже дійсно писати заяву, то тільки з адвокатом. І щоб адвокат, нормальний адвокат, тебе вів, вів цю справу. Нічого ж не знаю. Що робити, як робити? От зараз вже йде справа, що якусь там компенсацію, да? Всі чеки треба. Чеки на медицину. От порвали, порвали мені собака, порвав мені одежу, да, вкусив і порвав штани. Штани від спортивного костюма марка The North Face. Дорога марка, штани тільки купила, розумієте? Штани дорогі, я не не пам'ятаю, десь тридцять-сорок євро ці штани мені тільки обійшлися, розумієте? А вона мені каже, о, треба чек. Який чек? Три роки назад я купила ці штани, що я всі чеки буду складувати, розумієте? Все, нема компенсації. Таке теж бюрократія, терпіння. І ви знаєте, я вже втомилася, я втомилася вже, я зараз думаю тільки, як можна скоріше закрити цю справу і поставити крапку. Непонятно, ще коли воно закінчиться і чим воно закінчиться, тому що три роки це вже переливається з пустого в порожнє, а толку ніякого. Але кажу, я то, що я пережила, я вже думала життям прощатися, тому що дуже було погано. Ця, по-перше, залишився оцей же ж травма на все життя. На все життя залишилася травма психологіка. Я от боюся собак. Вже пройшло майже три роки, а така боязнь собак залишилася на все життя. Розумієте? Так що не повторюйте моїх помилок. Вчіться на помилках. Ну, що хочу сказати, от, звичайно, моя вина. Але дуже важко, коли ти в чужій країні, отак сам один, без ніякої підтримки. Дуже важко. Навіть знайти адвоката більш-менш адекватного теж важко. Ну, зараз цей адвокат в мене непогана, вона жіночка, да. Але дивлюся теж, похуй бджоли, похуй мед. Якось так трохи, я не бачу, вона могла б зробити більше. Вона так робить по мінімуму щось. А так, як людина, вона коректна, от, вихована, вроді би не дурочка. Ну, кажу, я дивлюся, вона отак по мінімуму щось там робить. Щось питаєш, на десятий раз, може, щось вона е, якусь бумажку підніме, та й все.
зробить якийсь рух. Такі от справи, друзі. Ну, це не її вина, а такий тут менталітет. От вони й живуть по сто років через те, що так відносяться до життя, до своєї роботи. Відбувають час і думають про себе. А не так, як ми віддаємо себе на цій роботі, багато із нас. Добре, друзі, таке коротеньке відео. Історії з мого життя, на жаль, така не дуже весела. Якщо вам сподобалось це відео, не будьте байдужі, ставте подобайки, пишіть свої коментарі. Всім добра і всім гарного дня. Бережіть себе.